Привіт, друзі! 20 листопада сьогодні. Знову з вами Валерій Клочок. Так, пізній вечір, але записую вам спеціальний випуск щодо пунктів, 28 пунктів, які прописані у проєкті мирного плану Дональда Трампа. Вже злили у ЗМІ ці пункти. Там немає підпису, немає візи Дональда Трампа, але зрозуміло, що це проєкт. Аналізуючи ці пункти, я можу зробити висновок, що вони дуже близькі до реальності, до того, що зараз повідомляють. Засоби мас інформації і коментують окремі політики та європейці, тому я готовий вас ознайомити детально із тим, що зараз відомо журналістам. Ну і мені, звісно, по-перше, суверенітет України буде підтверджено, в який спосіб там не зазначається. Ну і багато пояснень відсутні, але загальна картина рамка, так би мовити, вона очевидна і зрозуміла. Між Росією та Україною це другий пункт. І Європою буде укладено повну та всеосяжну угоду про ненапад. Усі неоднозначності останніх 30 років будуть вважатися вирішеними. Очікується, що Росія не буде вторгатися до сусідніх країн, а НАТО не буде розширюватися далі. Четверте, буде проведено діалог між Росією та НАТО за посередництва США для вирішення всіх питань безпеки та створення умов для деескалації, щоб забезпечити глобальну безпеку. Та збільшити можливості для взаємодії та майбутнього економічного розвитку. П'яте Україна отримує гарантії безпеки, які там не пишеться. Шосте чисельність збройних сил України буде обмежена. 600 тисячами осіб. Але шістка в документі, який нині гуляє, взята в фігурні дужки. Я думаю, що ця цифра може бути змінена. Сьоме, Україна погоджується закріпити в своїй Конституції, що вона не приєднається до НАТО. А НАТО погоджується прийняти в своїх статутах положення про те, що не прийматиме Україну в будь-який момент у майбутньому. І восьме. НАТО погоджується не розміщувати війська в Україні. Дев'яте європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Чи мова йде про майбутні винищувачі, чи про винищувачі, які нині є в Україні, також поки що не зрозуміло з цього документу. Гарантія США так називається 10-й пункт. Що він, власне, передбачає? США отримають компенсацію за гарантію. Якщо Україна вторгнеться до Росії, вона втратить цю гарантію. Якщо Росія вторгнеться до України, крім рішучої скоординованої військової відповіді, будуть відновлені всі глобальні санкції, а визнання нової території та всі інші переваги від цієї угоди будуть скасовані. Якщо Україна безпричину випустить ракету по Москві або Санкт Петербургу, гарантія безпеки буде вважатися. Недійсною. Ну, такі собі, Розпливчаті гарантії безпеки. 11. Україна має право на членство в ЄС і отримує короткостроковий преференційний доступ до європейського ринку. Але поки це питання розглядається, воно не узгоджене. 12. пункт потужний глобальний пакет заходів з відновлення України, що включає, але не обмежується. Під пункт А створення фонду розвитку України для інвестування в галузі з високим рівнем зростання, включаючи технології, центри обробки. Даних та штучний інтелект Підпункт пункт Б, Сполучені Штати будуть співпрацювати з Україною для спільного відновлення розвитку, модернізації та експлуатації газової інфраструктури України, що включає трубопроводи та сховища. І пункт С спільні зусилля з відновлення територій, постраждалих від війни для відновлення реконструкції та модернізації міст і житлових районів. Пункт, Д – розвиток інфраструктури, під пункт є пункту 12-го видобуток корисних копалин і природних ресурсів. Ну і далі пишуть, що Світовий банк розробить спеціальний пакет фінансування для прискорення цих зусиль. Тринадцятий пункт Росія буде реінтегрована у світову економіку, зокрема, передбачається зняття санкцій, буде обговорюватися та узгоджуватися цей Процес поетапно в індивідуальному порядку. Сполучені Штати укладуть довгострокову угоду про економічне співробітництво з метою взаємного розвитку в сфері енергетики, природних ресурсів, інфраструктури, штучного інтелекту, центрів обробки даних, проєктів з видобутку рідкісних земних металів в Арктиці, а також інших взаємовигідних корпоративних можливостей. І Росія буде запрошена повернутися до великої вісімки. Чотирнадцятий пункт. Заморожені кошти будуть використані наступним чином: заморожені кошти Російської Федерації. 100 мільярдів доларів цих коштів будуть інвестовані в очолювані Штатами зусилля з відновлення та інвестування в Україну. США отримують 50% прибутку від цього підприємства. Європа додасть до цього ще 100 мільярдів доларів, щоб збільшити інвестиції, доступні для відбудови України. Заморожені європейські кошти будуть розморожені. Решта заморожених російських коштів буде інвестована в окремий американо-російський інвестиційний інструмент, який буде реалізовувати спільні американо-російські проекти в областях, що будуть визначені. Цей фонд буде спрямований на зміцнення відносин і збільшення спільних інтересів, щоб створити сильну мотивацію не повертатися до конфлікту. Заморожені європейські кошти мають на увазі ті кошти, які перебувають на території Росії. Друзі. П'ятнадцяте. Буде створено спільну американсько-російську робочу групу з питань безпеки для сприяння та забезпечення виконання всіх положень цієї угоди. Росія законодавчо закріпить політику ненападу на Європу та Україну. Сполучені Штати та Росія домовляться продовжити дію договору про нерозповсюдження ядерної зброї та контроль над нею, включаючи договір СНВ 1. Україна погоджується бути без'ядерною державою відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Запорізька атомна електростанція буде запущена під наглядом МАГАТЕ, а вироблена електроенергія буде розподілятися порівню між Росією та Україною у співвідношенні 50 на 50%. Обидві країни зобов'язуються впроваджувати освітні програми в школах, а тут увага, та в суспільстві, що сприятимуть розумінні та толерантності до різних культур і усуненню расизму та упереджень. Україна прийме правила ЄС щодо релігійної толерантності та захисту мовних меншин, тут натяк на церкву. Наступний підпункт цього 20 го пункту обидві країни домовляються скасувати всі дискримінаційні заходи та гарантувати права українських і російських ЗМІ та освіти натяк на російську мову і викладання російською мовою. Наступний підпункт. Вся нацистська ідеологія та діяльність повинні бути відкинуті та заборонені. 21 й пункт. Про території. Крим, Луганськ і Донецьк будуть визнані де-факто російськими, в тому числі Сполученими Штатами. Тобто Сполучені Штати Америки це визнають. Херсон і Запоріжжя будуть заморожені на лінії зіткнення, що означатиме де-факто визнання на лінії зіткнення. Росія відмовляється від інших узгоджених територій, які вона контролює за межами п'яти регіонів. Тобто, ті регіони, де вона знаходиться, області, не про ті п'ять областей, про які ми говоримо: це Харківська, Сумська, Дніпропетровська, вони звідти виходять. Українські сили виводять. Свої частини з Донецької області, яку вони зараз контролюють, і ця зона буде вважатися нейтральною демілітаризованою буферною зоною, міжнародно визнаною як територія, що належить Російській Федерації. Російські сили не будуть входити у цю мілітаризовану зону. Питання лише, знаєте, у мене, хто це буде контролювати і як. Ну окей, давайте далі. 22 пункт: після узгодження майбутніх територіальних домовленостей, як Російська Федерація, так і Україна зобов'язуються не змінювати ці домовленості силовими методами. Будь-які гарантії безпеки не будуть засовуватися у разі порушення цього зобов'язання. Двадцять третій пункт. Росія не буде перешкоджати використанню Україною річки Дніпро для комерційної діяльності і будуть досягнуті домовленості про вільне перевезення зерна Чорним морем. 24-й пункт. Буде створено гуманітарний комітет для вирішення відкритих питань. А саме, всі залишені в полоні та тіла будуть обмінені за принципом всіх на всіх. Всі цивільні затримані та заручники будуть повернуті, включаючи дітей. Буде реалізовано програму воз'єднання сімей. Будуть вжиті заходи для полегшення страждань жертв конфлікту. Україна проведе вибори через 100 днів. Всі сторони, залучені до цього конфлікту, отримають повну амністію за дії під час війни та погодяться не пред'являти претензій і не вирішувати скарги в подальшому. Я про цей пункт говорив у вечірньому відео сьогодні. Щодо амністії за воєнні злочини, так от він прописаний тут. Двадцять сьомий пункт. Ця угода буде юридично обов'язковою. Її виконання буде контролюватися та гарантуватися Радою миру, очолюваною президентом США Дональдом Трампом. За порушення будуть передбачені санкції. І двадцять пункт. Останній, після того як всі сторони погодяться з цим меморандумом, це поки що меморандум. Припинення вогню набуде чинності негайно після того, як обидві сторони відступлять до узгоджених точок для початку виконання угоди. Ну а далі вже угода, підписання, ратифікації і певний парламент і в Держдупі Російської Федерації. Це, друзі, лише проєкт. Певні пункти будуть змінені. Ведення СІНН пише про те, що Росія також піде на поступки, на які тут виключно. Торгують інтересами України на превеликий жаль, така на сьогоднішній день реальність. Про неї ми говоримо практично щодня. Не дуже мені подобається цей план, але іншої альтернативи сьогодні точно запропонувати ніхто не зможе. Тому слідкуємо за подіями. Завтра я це все буду обговорювати зі своїми колегами в рамках проекту Центру громадської аналітики Вежа. Тому не забудьте підписатися на канал, написати, що ви думаєте з приводу цих 28 пунктів плану. Мені буде цікаво почитати ваші думки. Обов'язково підписуйтеся, хто ще не долучився до каналу. Тут буде багато аналітики. Дасть Бог, завершиться війна, її менше все рівно не буде. І вам буде тут цікаво, я вам обіцяю. Всіх люблю, ціну і шаную, і не перемикайтесь. Все буде Україна!